Сьогодні, вочевидь, розпочався черговий раунд нагнітання довкола Запорізької атомної електростанції. Анонімні російські телеграм-канали повідомляють про те, що Путін надав наказ вчинити там теракт. На жаль, деякі українські ЗМІ вже підхопили цю інформацію. Що ж там відбувається насправді? З цього ми почнемо розмову із речником Головного управління розвідки Андрієм Юсовим, який сьогодні в нашій студії. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть нам, що вам відомо про ситуацію на ЗАЕС і наскільки ми сьогодні близькі до теракту там.
Ну, ми можемо спочатку, в принципі, поговорити про певну інформаційну гігієну. Якщо кожного разу коментувати все, що пишеться на російських анонімних телеграм-каналах, то я думаю, що жодного часу не вистачить і уваги наших глядачів. Напевно, це не вартує. Зрозуміло, що кількість інформаційно-психологічних операцій, вона зростає, тим більше кінець літа, і у нас свята скоро, і е, окупантам треба якось реагувати на різного роду події, які відбуваються на фронті, завжди, не завжди, власне, переважно на їхню користь. І, ну, от з'являються такі інформаційні приводи. Запорізька станція залишається, на жаль, під контролем окупантів, але говорити про зміну обстановки і ситуації там не доводиться. Зрозуміло, що українські сили безпеки і оборони працюють, моніторять ситуацію і роблять все можливе для того, щоб робити якісь наступні провокації малоймовірними і унеможливлювати їх. Але говорити про те, що щось змінилось, зараз не доводиться. А станцію треба звільняти, і вона має повернутися під законний український контроль.
Центр національного спротиву також повідомляв, що росіяни готують провокацію на своїй Курській атомній електростанції. Яка є інформація з цього приводу? І якщо дійсно такі плани є, то що може бути їхньою метою?
Це інформація є, і вона вже і публічно оприлюднювалася, і в тому числі Головним управлінням розвідки Міністерства оборони. Так, ворог розглядає як сценарій подій низку провокацій, в тому числі на своїх атомних об'єктах. Яка мета для цього? Звинуватити Україну, спровокувати, змобілізувати додатково внутрішню громадську думку, яка час від часу хитається і відрізняється навіть від рашистської пропаганди. Зрештою, теракти і провокації проти власного цивільного населення – це така фірмова фішка режиму Путіна. І дивуватись тут особливо немає чому. І в умовах, коли сьогодні саме путінський режим є ядерним терористом номер один в світі, звичайно, їм треба пробувати якось відволікати, власне, від себе увагу. Тому такі провокації на території Р Ф з боку путінського режиму можливі.
А чи можлива така провокація як фактор підігрівання суспільства перед черговою хвилею мобілізації? І чи розглядається зараз в Росії питання нової великої хвилі мобілізації?
Таке питання розглядається, і сценарій такий є, він лежить на столі. Інша справа, що мобілізація на Росії не припинялась, і весь цей час після оголошення так званої часткової мобілізації продовжуються мобілізаційні заходи.
І пересічних росіян правдами і неправдами затягують в армію вбивць і гвалтівників. Але так, поки що публічного рішення про продовження тої самої часткової мобілізації або оголошення нової хвилі не було, зокрема через побоювання настроїв серед місцевого населення. І яким би не було зазомбованим російське суспільство, все ж таки це фактор і чинник, на який в Кремлі мають зважати. Тим не менше, це можливий сценарій.
Тобто поки що рішення немає, але виключати того, що буде велика хвиля мобілізації восени, наприклад, ми не можемо.
Ну, такий інструмент режим Путіна вже використовував. І думати, в цілому, попри певні коливання, бунта безсмисленного і безпощадного не відбулося. Тому думати, що він не буде пробувати це робити в подальшому, напевно, підстав немає.
В Міністерстві оборони повідомляли про те, що росіяни будують мінно-вибухові загородження у Білгородській області біля свого кордону. Це вони готуються до нових операцій Свободу, Легіону Свобода Росії Р Д К, чи як, як можна це пояснити?
Ну, це дивлячись, з якого боку дивитись. Якщо з їхнього боку, може навпаки, посилюють заходи, щоб місцеве населення не втікало до України, не просило політичного притулку, наприклад.
А є такі випадки?
Ну, ми ж чули різні звернення. От зараз місцеве населення тих областей звертається до центральної влади з питанням, з проханнями хоч чимось допомогти у відновленні будинків, які, власне, постраждали внаслідок рашистської повномасштабної агресії. Дивний народ і, і дивні дії, але якби вони займалися виключно укріпленням власних кордонів і не лізли до України, я думаю, що все б у них було добре, спокійно, так як вони люблять, душевно по-домашньому. Ну, а в протилежному випадку ситуація розвивається по-іншому.
Від кінця травня ми публічно нічого не чули про діяльність Р Д К і Легіону. Давайте я так спитаю, чи почуємо?
Ну, насамперед, це достатньо автономні в медіаплані активні спільноти, які на території Р Ф діють абсолютно незалежно і автономно, оскільки мова йде про громадян Російської Федерації. Але так, в цілому, звичайно, почуємо.
Що там Кримський міст?
Він погано себе почуває, він не, здоров'я вже не те, що було, і думати, якісь підстави мати, що здоров'я сильно покращиться, немає. Швидше за все буде навпаки.
Наскільки ті його ушкодження, які сьогодні є, погіршують можливості росіян забезпечення свого угруповання на окупованій частині України на півдні?
Ну, якщо ми говоримо про цю конструкцію, яку росіяни називають Кримським мостом, то від самого початку, від проєктування і реалізації, вона містить в собі дуже серйозні хиби. І конструкторські рішення, і в плані виконання дуже небезпечна конструкція. А після повномасштабного вторгнення, ну, власне, стає дуже небезпечною, оскільки, попри брехню Прес-алкаше Захарова і інших говорящих ротів Кремля. Це саме військова артерія, яка використовує, використовується для перекидання ворожих сил і засобів для того, щоб вбивати українців. І це означає, що цивільним, навіть цивільним росіянам, слід уникати користування цим дуже небезпечним об'єктом, інструментом, тим більше, що він там абсолютно незаконно стоїть і, значить, стояти не повинен. Але мова не лише про Кримський міст. Відбуваються комплексні заходи, низка інцидентів на всіх тимчасово окупованих територіях і в Криму, які пов'язані із логістикою окупантів, із перекиданням ворожих сил і засобів. Робиться все для того, щоб Крим перестав бути таким хабом для ворожої техніки і особового складу.
Але, на жаль, росіяни теж мають засоби далекого ураження України і набагато більше, ніж має Україна, ракетні удари, атаки безпілотниками. Британська розвідка сьогодні повідомила про те, що вже починають росіяни своїми шахедами бити по Україні. Що вам відомо про спроможності ворога виробляти ці безпілотники?
Наразі мова йде про крупновузлову збірку і так, про збільшення локалізації з'являються окремі деталі вже, власне, російського виробництва. Щось таке примітивне, саме просте, що росіяни можуть в цій зброї виробляти, да і, власне, самі шахіди не дуже складні, складна і надсучасна зброя. Але так, їхній намір і завдання вийти на, на повноцінне виробництво. Проте завдання вони перед собою ставлять таке давно і виконати, ну, досі не виходило. Тим не менше, це серйозний виклик для України, для українських сил безпеки і оборони, і в тому числі предмет для наших партнерів з приводу посилення українських систем і засобів протиповітряної і протиракетної оборони.
І щодо російських ракет теж, наскільки вони ще можуть збільшити виробництво цих засобів ураження і, власне, до чого нам морально, як для громадян в тилу, готуватися в осінньо-зимовий період?
Ну, бачите, це ж не прогноз погоди. Поки триває повномасштабна війна, поки ворог на нашій землі і, власне, його загарбницькі плани не змінились, то на будь-яку пору року у нього є терористичні плани, а це означає, що є терористична загроза. І приблизно ті обсяги ударів, які ми зараз спостерігаємо, вони відповідають спроможностям виробництва ракетного озброєння агресора. Зрозуміло, що залежно від ситуації на фронті і від певних пріоритетів, в тому числі і по сезону, ці цілі зможуть змінюватися. Але так, така загроза зберігається, поки зберігається агресивна війна вбивці Путіна проти України.
Минулого жовтня, так здається, в перші хвилі ракетного терору по тилу росіяни випускали по вісімдесят ракет, потім були ракети плюс шахеди, теж там до ста одиниць доходило. Вони зараз можуть вийти на такі показники?
Від повномасштабного вторгнення Росія значно, значною мірою використала накопичений ракетний потенціал. І у нас були удари одночасні, по сто двадцять ракет випускав ворог. Сьогодні кількість зовсім інша. І фактично все, що вони виробляють, одразу випускають по Україні. І відновити той запас, який у них був, наразі можливості не мають.
Угу. Видання «Політико» пише про те, що знайшовся Суровікін під домашнім арештом, що йому заборонили будь-що говорити, поки, цитую, про нього не забудуть. За вашими даними, чи завершилися чистки в російському генералітеті і які після цих чисток там настрої?
Як можуть чистки закінчитись при диктатурі? Диктатура, зокрема, тримається на страху, на постійному перетасуванні, на внутрішніх конфліктах. І, безумовно, це процеси, які будуть тривати. І те, що ми побачили лише частину айсберга із подіями навколо Пригожина, це процес, який не закінчився, він буде тривати і мати свої подальші наслідки, можливо, і також із публічним виявом.
Угу. А сам Пригожин начебто у Білорусі зараз залишається, можливо, ні. Тобто
Ну, давайте так, він буває у Білорусі.
він буває у Білорусі. Чим він зараз зайнятий і чи може бути серед його задач організація провокацій на польському кордоні?
Ну, з того, що ми бачимо е, такого ІПСО-тролінга, яким займаються вагнерівці на кордонах країн-членів НАТО і Європейського Союзу, це один з е, інструментів, які, які вони використовують і виконують сьогодні. А взагалі чим займаються? Ну, займаються власними справами, зокрема бізнес-проектами. Це ж не ідеологічна структура, не ідеологічна партія. Там, в принципі, головний інтерес меркантильний. Але, тим не менше, збережені, живі на свободі і з значною кількістю можливостей всередині так званої Російської Федерації і зовні. І ми говоримо зараз не про Україну, про їхню діяльність традиційну, яка була пов'язана з П В К «Вагнер».
Журналіст-розслідувач Белінгкет Христо Грозєв говорить про те, що з його точки зору протягом найближчих півроку Пригожин або помре, або в Росії буде друга спроба перевороту. Що ви думаєте про цей прогноз?
Ну, я думаю, що пан Христо Грозєв дуже талановита і освічена людина. І, і такі прогнози, вони можуть на чомусь ґрунтуватись. Але життя і реальність іноді навіть сміливіше і цікавіше, ніж будь-які прогнози.
Зрозуміло, у нас як в казці. Чим далі, тим страшніше. <laughs> Дякую вам дуже за те, що сьогодні були з нами.
Дякую вам.
Це речник головного управління розвідки Андрій Юсов. Зараз перерва на дві хвилини.